Кремль констатує паузу у переговорах між Україною та Росією. Про це заявив прессекретар відомства Дмитро Пєсков. Разом з тим він запевняє, що Російська Федерація готова продовжувати мирні перемовини щодо України, а європейці заважають мирним пере... таким зусиллям. Про це пише російське пропагандистське агентство ТАСС. І про це більше поговоримо вже із нашим гостем, політолог Олег Саакян із нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас, дякуємо, що долучилися.
Радий бачити і чути. Вітаю вас і глядачів та глядачок.
Раді бачити і чути вас навзаєм, пане Олеже. Отож, про яку паузу, яку паузу констатує Кремль в переговорах, що зараз загалом із переговорним процесом коїться, на яких треках це все відбувається?
Скажімо так, ключове в цій заяві – це не пауза. Ключове, що через європейців нібито буксує процес, а так, як говорить Кремль. І кому він це говорить? А говорить він це для одного слухача, для Трампа. Тим самим даючи пас, говорячи, що так, ну об'єктивно немає зараз переговорів, але ж у всьому цьому винні європейці, які вимагають додаткових санкцій, які вимагають додаткових жорстких кроків, все те, що не подобається Трампу. І Росія тут фактично, ну давайте простою мовою, підлизується і намагається зіграти в пас Трампу, що це не вони створюють проблеми йому, що це оці негідники європейці створюють ці проблеми. Тому в цьому і є ключова, як на мене, задача цієї заяви. Вона направлена не всередину Росії, навіть не назовні, а конкретно Трампу як пас його команді. Бо Трамп не факт, що прочитає те, що напишуть в американських медіа. Судячи з інформації зі штатів, інсайдерів, то Трамп знаходиться в певній своїй інформаційній бульбашці, у нього є медіа, які йому подобаються. До речі, останнім часом їх все менше стає. І інформація, яка з'являється в американському просторі, заяви, не факт, що до нього доходять. Але там, де щось із Росії про нього кажуть, ну тут очевидно, що йому кладеться на стіл. Тому це озвучується устами Пєскова як офіційна, фактично, кремлівська позиція, яка доноситься йому напряму.
Якою може бути реакція Дональда Трампа, президента США? Наскільки зараз в нього є ще терпіння, аби чекати, поки від Росії буде якась, можливо, ініціатива щодо мирних перемовин? Як можна зараз оцінити поведінку Трампа?
Ну, я би сказав, що він явно мітить вже не просто Нобелівську премію миру, а, можливо, навіть на канонізацію. Бо з таким безмежним запасом терпіння і підставлянням постійним щок, причому не своїх а, зазвичай, а, Трамп, звісно ж, вже претендує на роль або а, геополітичного посміховиська, або ледь не святої людини. Ну, до святості там далеко, тому повертаємось до першого. Скоріше, поки що він сприймається як посміховисько значною частиною світу, яка розуміє, що Трамп до останнього не хоче визнавати реальність, бо він дуже хоче домовитись з Росією. Чи є якісь конспірологічні, скажімо, підвалини у цього, що, можливо, на їх зустрічі Путін йому сказав, що він зможе захопити, і Трамп тоді вийшов і сказав, що ну нехай хлопці поб'ються, ще не час. Можливо, через якісь економічні інтереси його родини, які можуть бути пов'язані з Росією, або планами, які можуть бути пов'язані його бізнесів з Росією. А можливо, просто через власне уявлення стереотипне про велику і сильну Росію з великими ресурсами і, відповідно, з якою хотілося би співпрацювати, щоб відірвати її від Китаю. Тут можуть лежати і хибні геополітичні припущення і думки в основи. Поза тим, яка би версія з цих не була, від найконспірологічнішої до найнауково вивіренішої і підтвердженої, тим не менш, ми бачимо, що Трамп не готовий поки так діяти. А коли буде готовий? Не коли він змінить думку. Я, чесно кажучи, до цього відношуся з великим скепсисом. Бо в такому віці, в якому він, з його досвідом, з його темпераментом, що тільки він правий, а всі інші дурні, я не думаю, що він змінить свою позицію. Ну, принаймні, легко її змінить. Думки і позицію складно. Але він завжди в своїх кроках і діях виходить з контексту. Бо те, що йому вигідно, або те, що йому загрозливо. І от саме цей коридор дій для нього, він звужується і в Сполучених Штатах всередині, і геополітичний звужується, і він підштовхує Трампа до того, що йому прийдеться таки прийняти рішення. Або він б'є по Росії і починає примушувати Росію з позиції сили до завершення війни, або йому прийдеться сказати прямо, що ми не готові, я не буду, поклавши відповідальність на Європу, наприклад, сказав, що от вони не хочуть мита по Китаю вводити, і тому я вмиваю руки, або поклавши відповідальність на Україну, на кого завгодно, але такий варіант для нього буде мати характер ледь не політичної катастрофи всередині Сполучених Штатів, бо цим скористаються опоненти як в республіканській партії, так і демократичній, так і навіть позапартійні, в цілому американський естеблішмент, так званий deep state, тобто глибинна держава, їх державний апарат. Бо вони тільки цього і чекають, і Трамп чим пізніше подібний крок зробить або давити на Росію, або з'їхати з цього, тим для нього наслідки будуть гіршими, бо він спалить ще більше свого електорального ресурсу. І тут єдине питання, яке в мене особисто виникає і на яке я не маю відповіді, це чи розуміє Трамп, що це матиме ефект цунамі? Чи він знаходиться в такій інформаційній бульбашці і політичній бульбашці свого оточення, що він, можливо, здраво навіть не може оцінити ризик для себе такого маневру з точки зору втрати керованості навіть всередині власної політичної сили. І, можливо, він зараз рухається від власного уявлення, в якому для нього ризики мінімальні або малі, або не такі значні, принаймні, які вони є об'єктивно. І тоді цілком вірогідно, що Трамп може зробити таку помилку, а потім лише дізнатися її ціну.
Пане Олеже, якщо говорити знову ж таки про тиск на Росію, але вже не з американської сторони, а з європейської, адже відомо, що Рада ЄС ухвалила рішення продовжити чинні обмежувальні заходи проти Росії до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Вони стосуються понад двох тисяч п'ятисот фізичних та юридичних осіб. Про що свідчить такий крок і наскільки Європа має ще можливостей і такої сили тиснути на Р Ф надалі? І де межа, і, можливо, є ще якісь інші вектори, де дійсно можна знайти в Росії слабкі місця?
Ой, вони є. І група Єрмака з Расмуссена, по-моєму, а вже не пам'ятаю, декілька таких груп робочих, вони працювали якраз роками з експертами міжнародними, з тим, щоб випрацювати якраз пакети можливого реагування і ідентифікацію російських вразливостей. У України є повне розуміння тих вразливостей, які ще є у Росії. Нещодавно Єрмак про це написав, власне, якраз як реакцію на розмови про посилення санкцій, що Україна знає, куди бити. І тут є що запропонувати, що покласти. Як експертне середовище є напрацювання, так і урядове, мається на увазі від влади, і дипломати українські озброєні цими даними. Проблема в іншому, що рівень рішучості загальний за кордоном, він нижчий, ніж рівень знань і рівень викликів. Там також чудово розуміють, які ще є інструменти. Так, можливо, не так добре знають, як Україна, де вразливості російські і куди варто було би бити, щоб викликати синергійний ефект. Але, знову ж таки, в частині столиць європейських знають про це не гірше, ніж в Україні, а можливо навіть краще. І зараз ми стоїмо в точці, де, з одного боку, всі розуміють, що відбувається, всі розуміють, що потрібно робити, але загальний рівень рішучості в західній коаліції, він є нерівномірним. Оце продовження на півроку черговий раз санкційних обмежень для Росії, які щопівроку продовжуються. І пам'ятаємо, як декілька разів вони були на грані зриву, коли Угорщина або Словаччина намагалися блокувати, казали, що ми більше не дамо продовжувати ці санкції, кожного разу торгувалися. І зараз цікавинка в тому, що все пройшло майже безшовно. Там шість прізвищ намагалися викреслити з цього списку, але не вдалося. І зрештою, навіть без якихось скандалів і публічних перепалок, все пройшло в дату, в стик і все чудово. Про що це говорить? Про те, що у цього хамута, який стискається навколо Росії, нехай і мала сила стискання, посилення цього стискання, і не готові прокручувати з потрібною силою, щоб він стискався швидше, але в нього немає заднього ходу.
Його ніхто розтискати не збирається. Так, на кожному з етапів Росія адаптовується, знаходить якісь можливості обходити за великі гроші або з певними геополітичними для себе втратами, але обходити. А Захід намагається, і Європа, перш за все, цей хамут не попускати, а підтискати згідно з тим, як Росія адаптовується. Інколи навіть вдається, щоб прокрутити декілька обертів в ньому, коли а, з'являється вікно можливостей для цього. Україна, принаймні, намагається цим скористатися по максимуму, так само, як і частина наших європейських партнерів, які жорстко виступають за реагування на Росію. Але є Трамп. Європа боїться втратити зв'язок з Трампом і американську підтримку, бо Європа ще не наростила достатньо своїх безпекових спроможностей. І у Європи є золота акція, яку Трамп хоче, щоб Європа зараз в рамках санкційної політики продала за безцінь. Ця золота акція – це геополітичний вплив Європи в розрізі трикутника Штати-Китай. І в залежності від Європи, солідаризації її з Сполученими Штатами в тиску на Китай чи навпаки відходженням на півкроку в бік, залежить баланс сил. І Трамп зараз тисне під приводом того, що отже ж треба по Росії санкції вводити, тисне, щоб Європа вела митні обмеження, обтяження для Індії, для Китаю, і тим самим фактично солідаризувалася в митній війні, яку Європа уникає всіляко і вважає деструктивною. І тут я погоджуюсь, як на мене, взагалі митні війни – це дуже деструктивний інструмент, який почав задіювати Трамп, який може нашкодити а, самим західним країнам навіть більше, ніж тим, проти кого вони вводяться. Штати вже, власне, це продемонстрували. Штати отримали удар по собі більше навіть, ніж нанесли по Китаю тим самим. Але таким чином Трамп хоче Європу заполучити під власні прапори і знищити фактично можливість Європи вийти як окремий геополітичний суб'єкт, який говорить на рівних з, зі Штатами і з Китаєм. Тому зараз тема посилення санкцій і тиску по Росії буде ще розігруватися Трампом як важель тиску на Європу в розрізі Китаю для того, щоб Європу підпорядкувати власним підходам з протистояння з Китаю і обміняти це на його позицію по Росії, яка буде чи не буде на факт, а по Китаю він хоче, щоб Європа вже зараз стала на бік Сполучених Штатів.
Пане Олеже, а яка роль в цьому всьому процесі зараз займає Туреччина? Зокрема, війна Р Ф проти України становить загрозу як регіональній, так і глобальній безпеці. Саме таке сказав міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан на спільній прес-конференції у Римі із міністром закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Зараз Туреччина, вона може якось долучатися до тиску чи до певних перемовин? Чого очікувати від, від цієї країни?
Туреччина, як завжди, займає ультрапрагматичну позицію. З одного боку, вони підтримують територіальну цілісність України і кооперуються з Україною, співпрацюють в рамках військово-промислового комплексу. З іншого боку, вони допомагають обходити санкції Росії, торгують з Росією і підтримують певні ініціативи російські. При цьому хочуть зайняти найвигіднішу нішу з можливих – це ніша посередника, тобто переговірника. І м- Ердоган ще до навіть обрання Трампа, восени там обрання було, а він ще влітку, навіть з кінця весни, вже команді Трампа, зокрема, пропонував певні сценарії, за яких Туреччина може стати руками для Трампа з точки зору взаємодії з Україною і Росією, а так само, як по деяких інших питаннях, і по, по Південному Кавказу Туреччина фактично виступила архітектором цієї ситуації з завершенням нинішнього витка протистояння між Вірменією і Азербайджаном. Тож Ердоган намагається капіталізувати, використати, простіше кажучи, російсько-українську війну, не здаючи національних інтересів, як вони їм бачаться, виступаючи з позиції солідарності в цінностях і підходах з Україною і Європою, але залишаючи для себе дуже великий люфт в співпраці з Росією, зокрема прикриваючись тим, що ну це ж все заради того, щоб хоч хтось з Росією міг спілкуватися, і треба ж мир, вимиваючи звідтиля капітал. Як тільки це завершиться, з Росії нічого буде взяти, то Туреччина буде знижувати рівень співпраці з Росією. Власне, ми це частково спостерігаємо, бо економічні проблеми і фінансові проблеми в Туреччині дуже серйозного рівня. Інфляція валюти просто зашкалююча, вперше за, по-моєму, навіть історію валюти, а зараз турецька ліра зрівнялася з українською гривнею в цін, в ціні. А це при тому, що раніше різниця була в рази наших валют. І нагадаю, що Туреччина не знаходиться зараз в стані там активної війни, наприклад, і навпаки навіть Туреччина нібито достатньо на коні геополітично, але геоекономічно в них все дуже і дуже кепсько, що і а, намагаються вирішити за рахунок, зокрема, і співпраці з Росією.
Дуже дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до ефіру. Олег Саакян, політолог, був із нами на зв'язку. Говорили ми на міжнародні теми.